Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Фух, пронесло. Надіюсь, не знайдуть.
Ніде немає.
Зникла і все.
А може, її тут зовсім немає?
Може, ви взагалі її вигадали?
Та ми з нею розмовляли.
Як зараз із вами. Вона десь ховається.
А обіцяли нас познайомити.
Обіцяли, та й познайомимо.
Просто вона дуже не довіряє людям.
Бідненька, шкода її.
Певно, її хтось дуже образив.
Може, це ви, хлопці?
Тоді у нас шансів нема. Що ви їй сказали?
Ми призначили зустріч у ТЦ Фабрік.
Але вона сюди не прийшла.
А може, вона прийшла?
А вона чекає там.
А можливо, вона просто спізнилась? Вона ж дівчинка.
То чого ми ще тут? Мерщій до неї.
Потрібно шукати далі.
Але тут аж 6 поверхів.
Робимо так, розділяємось на групи і шукаємо.
Так, хто буде зі мною?
Я з тобою, хто ще з нами?
Відчуваю, що ви її чимось налякали.
Та ми з усією серцем і душею.
Ми вас хотіли познайомити, щоб у неї було дуже багато нових друзів.
Познайомились, дякую, хлопці.
А так хотілося познайомити.
До речі, ви де з нею вперше зустрілись?
Дійсно, ми вперше познайомилися біля озера.
І може ми зустрінемо її знов на озері?
Та ми ж обігали весь парк, а біля озера не були.
А вона стоїть і плаче там.
Таки ви мене знайшли.
Нарешті! А ми вже сумнівались, що ти існуєш.
Але хлопці нас так переконували.
Просто я не довіряю людям, бо вони часто обманюють.
Ми не такі, ми хочемо щирої дружби.
Може, все-таки ти нам повіриш?
Я б хотіла, але не дуже впевнена.
А ми доведемо, що нас не потрібно боятись.
У мене теж є така ідея.
Якщо ти думаєш про те, що і я, ідея непогана.
А нам скажете, нам теж цікаво. Клас!
Тоді усі швиденько побігли і принесли, що треба.
Гадаю, усі зрозуміли, про що йде мова.
Але я не розумію.
А тобі і не потрібно.
Для тебе це буде сюрприз.
Тільки не зникай від нас.
Ти переконаєшся, що ми класна компанія.
І дружити з нами одне задоволення.
На все про все 15 хвилин. Погнали!
Запрошуємо на пікнік!
Запрошуємо на пікнік!
Як тобі подобається пікнік?
У мене це вперше в житті.
А ще ми навчимо тебе грати в різні ігри.
А ще й покажемо наше місто.
І нашу класну школу.
То що, будемо дружити?
Обов'язково.